Наступну звичку, яку треба виробити, щоб краще виділявся жовч. Щоб краще виділявся жовч, треба, щоб обов'язково в вашому раціоні харчування була олія. Краще лляна олія або оливкова олія, для того, тому що жовч виділяється на жирне, він розчиняє жир. І це дуже добре. Крім того, я ще рекомендую, крім жиру, жовтки. Там є і група вітаміни В, тобто там є всі вітаміни, крім вітаміна С. І це дуже приємно і гарно буде виділятися жовч. Наступний продукт. Для того, щоб жовч краще виділявся, я ще раз сказав, що жовч у нас складається на 90-95% це з води, плюс ще амінокислоти і плюс жири. І тому нам жири потрібні. Тому 20 грам сала або 2 столові ложки до салату, овочевого салату. І це буде прекрасно виділятися жовч. Так само обов'язково треба активний спосіб життя. Треба робити прогулянки, хоча б 40 хвилин. Або лежачи, тільки встали два рази в день, хоча б, знаєте, по 30 разів зробити лежачий велосипед. Якщо ви будете рухатися, м'язи будуть рухатися, жовч буде виділятися і краще буде йти змазка. Якщо жовч буде виділятися, то не тільки запорів не буде, але й змазка це буде для суглобів і не будуть боліти так коліна. В першу чергу я і хотів на це звернути увагу. Що ще можна зробити? Жовч то в нас виділяється в печінки, а щоб краще працювала печінка, то треба що зробити? Два рази в рік візьміть за правило чистку печінки. Весна і осінь обов'язково треба чистити печінку. Що можна ще додати для того, щоб печінка дуже гарно, якісно виділяла саме жовч, якісний жовч? Бо тому що якщо він і слабенький, він може теж не дорозчинювати, а якщо він не розчиняє до кінця жири, а й жовч одразу виходить з підшлункової залози ферменти, і вони розщепляють продукти. А як краще якісно будуть розчинятися продукти, то ясно, що не буде ніяких запорів. Це я вам точно гарантую. Тому я рекомендую, є розторопша, можна взяти насіння розторопші, перетерти його і хоча б кожний день за 40 хвилин до сніданку, обіду і вечері можна хоча б, ну, хоча б хоч раз в день столову ложку розторопші, іменно перетертої. І вона дуже гарно впливає на нашу печінку. І печінка гарно виділяє жовч, і жовч гарно тоді розщепляє, і йде смазка. А коли йде гарна смазка перистальтики, туди і не буде в нас цих запорів. То підводимо такий підсумок. Перше, пити водичку. По-друге, відмовитися. Відмовитися, по першу чергу, знаєте, що треба, це одне, але відмовитися треба. Треба відмовитися рафінованої їжі, Солодкої їжі обов'язково всі, кого є запори, в першу чергу, солодке потрібно, хлібобулочні вибори потрібно заборонити собі раз і назавжди, щоб відновити кишківник і щоб він гарно запрацював. І молочні продукти, крім масла і сметани, бо це жир, який потрібен і гарно відділяється жовч, і не буде тоді запорів. Це то, що треба відмовитися. Ясно, багато білка тоді не потрібно, смаженої їжі багато не потрібно. Бачите, від чого треба відмовитися. Аж тільки тоді можна собі додати. Добавити овочі, добавити жиру, добавити яблучного оцету, одна столова ложка на склянку води. І я вам скажу, і не забувати за водичку 30 мл на 1 кг ваги тіла. І якщо будете пити водичку, а краще ще й живу водичку, та, яка містить молекулярний водень, то я вам скажу, ви себе будете прекрасно себе почувати і будете здорові, і кожний ранок зустрічатися із білим унітазом. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.